Radio U A Chicago.
Всім вітання ще раз, друзі, хто дивиться зараз наше радіо, Radio U A Chicago. Ми виходимо у прямому ефірі, нагадую, на хвилі дванадцять сорок A M. Також можна дивитися нас на Ютубі та Фейсбуці. Сьогодні ми запросили дуже відому людину до нас до етеру, яка час від часу, власне, розповідає і ділиться своїми думками стосовно проблематики, яка є в нашому житті. З нами сьогодні Ігор Васильович Кондратюк на зв'язку. А пан Ігор, нагадаю, є телеведучий, був телеведучим, продюсером, громадським діячем, зараз активний волонтер. Отож, пане Ігор, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення. Активний волонтер якось зараз поганенько волонтериться, скажу.
Ні, не йдуть збори?
Ну да, збори йдуть дуже слабко, в тому числі через те, що в мене ж підписники пересічні громадяни, там десь приблизно, скільки нас там, двісті з чимось тисяч, але ці пересічні громадяни бачать, що волонтер не волонтер, а в країні йдуть крадіжки мільйонними доларовими об'ємами, і відповідно називається так, звичайно, всі розуміють, що ми повинні допомагати З С У і допомагаємо. Ну таке, не, не жаліюся, але навіть Притула зараз он закликає донатити більше, а у Притули, як відомо, він молодець, у нього працюють бізнеси. Тобто багато бізнесів донатять у фонд Притули, не лише фонд Притули.
Так.
Ой, таке.
Притула, до речі, мені...
Це про волонтерство, про яке ти згадав.
Притула, мені здається, в найбільш непідходящий момент запустив цей мегапроект «Єдинозбір», тому що це, це, здається, був той самий день, що трапився скандал з Міндічем, так?
Так, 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 це, це співпало.
Так. Це співпало.
Я тобі хочу сказати, що але якщо він збере мільярд, то, то він буде супермолодцем. Він і так молодець, звичайно, в моєму розумінні. А, дивись, <laughs> про мільярд дерев ми сьогодні чули теж, так що мільярд десь крутиться в повітрі. Сьогодні заявили, да, ти ж бачив, що чув, що мільярд дерев посаджено. Я сміюся диким реготом. А, щоб ти розумів, мільярд дерев, якщо порахувати, це е, якщо одне дерево на квадратний метр, а це дуже погана посадка, тому що це дуже тісно, то це приблизно одна дев'ята Карпат.
Угу.
А якщо десь одне дерево на півтора, півтора на півтора квадрату метра мається на увазі, то це приблизно одна четверта всіх лісів, яка, які зараз є в Карпатах. Я просто в це не вірю. Ну, окей. Я не знаю, хто це буде перевіряти і чи будуть перевіряти. В принципі, якщо машину запустити з саджанцями, то вона насадить, звичайно, як попало. Ну, таке.
Ну, це, знаєте, не, не про це, пане Ігор.
Але не про це ж, правильно ти хочеш говорити? Не про мільярд дерев.
Про дерева теж можна було би поговорити, але, знаєте, зараз є інші такі інформаційні приводи. В Америці свої, в Україні свої. А на превеликий жаль, знаєте, це все співпало, тому що, можливо, тоді би якось по-інакшому це все розвивалося. Ви знаєте, що в Америці зараз тема номер один – це Епштейн, Трамп, Епштейн і тому подібне. Але лишимо це на...
Трамп, вибач, я перепитаю тебе, я не читаю, так би мовити, джерела Оригінальні, що Трамп реально сказав, ну, викладайте всі документи?
Та, ні, чесно, це була його заява до республіканців.
Чи це була якась хитрість?
Ми, він написав у Truth Social, що хочете, викладайте, робіть, що хочете, як завгодно. А, сприймайте мою фразу, просувайте цю справу, яка зараз є в Конгресі, голосуйте, республіканці, голосуйте, нехай вони заспокояться. А чому він таке сказав, а і для чого він це сказав, це вже інакше. Але дійсно, це, це було ним озвучено. Тому побачимо, зараз е, збираються голоси і дійсно може, може це все бути опубліковано. І коли вже воно буде опубліковано, тоді вже стане багато чого ясно, і давайте тоді вже це обговоримо. А зараз хочеться поговорити про наслідки того скандалу з Міндічем, так? Знаєте, зараз такий період, що йдуть свята.
Угу.
А свята, я не знаю, як у вас, це а, період, коли там дивишся якісь фільми новорічні, різдвяні, різні шоу, різні гумористичні проекти. І от, власне, один дуже популярний гумористичний проект зараз потерпає від скандалу а, з Міндічем. А, мова йде про дев'яносто п'ятий квартал. Я знаю, що ви є дуже великий фанат цього проекту в лапках. В лапках. От, і та, та, та.
Угу. В лапках, так, правильно зауважив.
І цікаво, що починають відмовлятися від участі в цих новорічних різдвяних зйомках до кварталу відомі українські особистості, маю на увазі артисти. А спочатку хор Гомін відмовився, далі співачка Кола, а нещодавно Дорофєєва, що, в принципі, десь, можливо, здивувало людей, що вона відмовилась. І стосовно інших поки що невідомо, але цікава тенденція. Як думаєте, що буде з, з кварталом дев'яносто п'ятим? Чи має цей проект майбутнє?
Е, насправді ніхто не може сказати, чи має цей проект майбутнє, це залежить від багатьох обставин, але станом на сьогодні е, так виглядає, що е, най, найтупіший жарт кварталу, вірніше, найцинічніший за всі роки його існування, е, це заяви прес-служби кварталу чи піарщиків кварталу про те, що не втягуйте квартал в політику. Це, це просто звучить, це просто звучить е, не смішно, а, а суперцинічно. От всі ці люди цинічно заявляють, що ми їх втягуємо в політику. Ми е, їх, які дали е, цій країні зеленого президента, е, їх, які е, ошпарилися на безлічі майже антиукраїнських жартах, і які такими їх не вважають. Я не знаю, мені здається, що я першим написав в сторіс, коли побачив афішу на шосте і сьоме грудня, що якщо хочеш допомогти Міндіч, мабуть, я це зробив в той же день, коли стало відомо про те, що НАБУ е, прийшло е, з обшуком на квартиру, одну з квартир Міндіча, де, власне кажучи, вони все робили, а потім з'явилися плівки. Я публікував такий глузливий, можна сказати, пост, що хочеш допомогти Міндічу, купи квитки на квартал. Мені здається, він там Різдвяний квартал називається, ще новорічний квартал, я не пам'ятаю, як він називається, дві вистави, а, вистави, це так гучно сказано, два шоу в Палаці Україна, найбільшому концертному майданчику, такому цивілізованому, не вважаючи палаци спорту в Україні. І там дійсно хотіли бути і брати участь багато артистів. Розумієш, це не могло не, не, не стосуватися кварталу, цей скандал, тому що було опубліковано вже не зараз, і не після, і не коли з'явився цей Міндіч Гейт, про те, що Міндіч володіє п'ятдесятьма відсотками акцій, що там у них ТОВка, товариство з обмеженою відповідальністю, студія «Квартал дев'яносто п'ять». Може, ці п'ятдесят відсотків з'явилися після того, як їх йому відписали брати Шифери, Шефери і Зеленський. Я не знаю, коли це, коли це відбулося, а тим не менше, станом на скандал у кварталу п'ятдесят відсотків акцій належить людині, на яку його друг і їхній дружбан Володимир Олександрович Зеленський ввів санкції, який втік з України, бо, виявляється, він громадянин Ізраїля, яка дивина, і до того ж, здається, його позбавили громадянства України, його, хто народився в Дніпрі. Ну, відповідно, ну, не знаю, і, чесно кажучи, якби, ну, розумієш, фраза «якби я був в кварталі», вона, ну, якось вона, вона така схожа на фразу «ідеальний газ» в е, фізиці. Я б ніколи не був в кварталі, тому що вони дуже недолуго, так сказати, так би мовити, жартують. Але навіть якби я там був, то і в мене були залишки совісті, я би, звичайно, не виступав на цих концертах, тому що це, ну, мені здається, це, це, це просто плювок в обличчя всім, хто прийде. Хоча, ти знаєш, що буде з кварталом, ти запитав. А, квитки розпродані, не знаю, там sold out чи, чи як, але хтось вчора публікував схему Палацу України, ну, центр цієї амфітеатру, не знаю, як там на балконах, там десь я, відсотків шістдесят, мені здається, місць ем, продано. Продано, чи, чи там будуть безкоштовні роздачі, не знаю як, ну, коротше кажучи, телевізійна зйомка, вона ж має на меті в глядацькій залі повну аудиторію.
Пане Ігор, можна питання? А наскільки... Пане Ігор,
Квартал, як відомо, цинічна структура.
Пане Ігор, питання, наскільки справедливо те, що прилітає кварталу?
Дійсно,
Наскільки справедливо те, що квартал потерпає від свого співвласника?
стопудово справедливо. Стопудово справедливо. Якби моєю програмою «Караоке на Майдані» на п'ятдесят відсотків володів умовно, кого ж тобі назвати, Захарченко, екс-міністр внутрішніх справ, не цей хлопчик, який, правда, був вже мужчина, який втік в Росію, там працює і навіть набрався зухвалості свідчити, мені здається, на якомусь розслідуванні в Організації Об'єднаних Націй проти України, я би закрив цю передачу. Я думаю, що нормальний канал би, як, наприклад, С Т Б, він би просто не взяв, він сказав, ти розберись зі своїми засновниками, а потім приходь до нас. Це, правда, було б при іншому президентові, скоріше, ну, при попередньому. А що скаже нинішній президент своєму кварталу, я не знаю. Я думаю, що він нічого йому не скаже, тому що, наскільки я бачив, він і на Міндіча не сильно то обтяжив санкціями. Порошенко він чомусь набагато більше заборонив всього, при тому, що Порошенко абсолютно легальний п'ятий президент України, людина, яку він повинен, враховуючи, ну, не знаю, повагу до, до історії своєї країни, як, як мінімум поважати до суду, якого над Порошенком немає, бо немає фактів. А, а тим не менше, я повторюю, квартал – це досить, досить дивна структура з точки зору якості жартів, які вони видавали на гора. Особливо, я ж кажу, ну, я, я не дивився квартал з п'ятого року, їхні ці випади в бік України, українськості, української мови, вони ж російською мовою вийшли завжди. Вони завжди йшли українською мовою до якогось року, не пам'ятаю якого, мабуть, до виборів, е, е, до, до, до того, як було обрано, чи закон про мову, коли прийняли попередній, попередній парламент, я не знаю коли. Але насправді це були такі малоросійські жарти. І от їхні жарти мене особисто, особисто ну, просто ставили в шок. Я, я, я не добиваю зараз якби, того, хто страждає, тому що вони зовсім не страждають. Вони мали би страждати після першого жарту, наприклад, про ебонітові палички, про те, що а, якщо а, якби і поліцейські, і мітингарі, а, мітингувальники на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році, тринадцятому році, там, в грудні взяли в руки ебонітові палички, то можна було би шляхом тертя об шерстяний їхній одяг добувати електроенергію. Вони тоді б мусили б страждати від цього абсолютного маразму. Або там про натяки на Україну повію, яка стоїть при дорозі і просить кошти, малось на увазі, що Україна просить гранти у Європу, Сполучених Штатів Америки. І цинізм ситуації полягає в тому, що нинішній президент, їхній дружбан квартальський, він набрав позиків набагато більше. Так, це обставини, це війна і так далі. Ну просто той, той жарт був ідіотським.
Ну таке.
Так само пам'ятаємо про Скадовськ, цей жарт, і ми з вами його, здається, обговорювали, недоречний, то...
Да, ці Скадовські, потім оцей жарт про ТЦКшника з Волині чи з Луцька, да.
Так, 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 так.
Та ні, багато чого було. Слава Україні, героям слава. Я про те, що мені їх абсолютно не жаль. Мені їх абсолютно не жаль. Я вважаю, що це структура, яка, яка віджила своє.
Але, пане Ігор,
Вона зробила свою основну справу, вона зробила президентом Володимира Зеленського.
з вашого досвіду, пане Ігор, скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, наскільки от людина, яка володіє половиною акцій на квартал, може втручатися в цей проект і диктувати свої умови або диктувати якусь свою пропаганду? Чи це так відбувається в Україні, що власники, співвласники а, кажуть, як потрібно жартувати?
Дивись, чесно кажучи, мені здається, це трошки не так працює. Це працює таким чином, що я не думаю, що ну, вони, може, навіть праві в своїй заяві, в тому, що, умовно кажучи, Міндіч там слухає їхні жарти і після цього дає своє добро чи не добро, публікувати чи не публікувати, ну, видавати в ефір чи ні. Я думаю, це працює не так. Це просто компашка така, що її жарти не сприймаються, ну, або дуже важко сприймаються людьми, які вважають себе свідомими українцями, які хочуть в цій державі щось краще, ніж гірше. Ну, умовно кажучи, це оточення, тебе робить, твоє оточення показує, хто ти є насправді, так? Другом Зеленського є Міндіч, який до того ж володів, виявляється, кварталом, в якому Зеленський був головним актором. Що другом Зеленського є один з братів, той, який виїхав в Німеччину, не той, хто був помічником, а інший брат, який там давав інтерв'ю, і це були такі ватні інтерв'ю. І вони були вже дані після Революції Гідності, що ну, таке враження, що ну, ну реально, ну, це, це можна сказати лише цині, або цинічна, або тупа істота, яка от крім жартів нічого не може. Ну, мені здається, що люди, які жартують, жартують гарно, у них досить гострий розум, у них є quick mind, але, але таке враження, це не про квартал. Квартал – це те, що повинно, потрібно продати Палацу Україна, і щоб туди придбали квитки, та там тонко, тонкий гумор, він ну, не проходить. Я не думаю, що Міндіч диктував. Міндіч – це просто ем, дзеркало вечірнього кварталу, так? От коли ми з тобою тепер знаємо, що є Міндічгейт, що люди крали під час повномасштабки, в цьому мало хто сумнівався, до речі, з тих людей, яких можна назвати людям з критичним мисленням, тому що так не буває. Так не буває, що до влади приходить абсолютний політичний неофіт, обставляє себе людьми, яких слабо хто знає, а деякі люди просто зашкварені, як, наприклад, Галущенко, який, виявляється, є ставлеником Андрія Деркача, який, виявляється, є агентом Еф Ес Бе, весь час ним був і зараз є сенатором в, в Думі російській. Ну, це, це, це просто на голову не налазить. До речі, Міндічгейт – це, це найбільший сором, навіть не кварталу, а Служби безпеки України. Тому що Міндічгейт включає в себе двох громадян іншої держави, це Міндіча і одного з братів Цукерманів, Е, да? І там є в перемовинах, якщо ти читав, в переговорах цих, цієї банди є фраза «двушку в Москву». Тобто вони ще гроші, ті, які вкрали української енергетики, вони переправляють в Москву комусь, очевидно, Деркачу, можна Деркачу, невідомо кому.
Так, так.
Там декілька агентів, які втекли з України, до сих пір отримують від України, так би мовити, иждивення, да? Ну, що тобі сказати? Квартал тільки цим може бути похоронений, як у мене як глядача.
Не знаю, як вам, мені дуже цікаво буде подивитися їхній наступний випуск, чи там буде щось а, про, скажімо, того самого Міндіча, про різні...
Ні, вони не жартують. Ну, не знаю, це буде просто нереально, вибач, що я перебиваю. Вони ж не жартують про Зеленського, ні про що. Про Зеленського скільки можна було жартів придумати, але тим, що вони про Зеленського не жартують, очевидно, він їх попросив, чи вони домовились, вони себе просто помножили на нуль, як гумористичний колектив.
Так.
Тому що, що було раніше на знамені у вечірнього кварталу? У них така політична фронда, вони жартують з недолугості української політики. Недолугість є у будь-якій політиці. Ми з тобою це знаємо, бо ти живеш в Сполучених Штатах Америки, і ти це бачиш.
Так.
І ти знаєш навіть, що деякі з ведучих вечірніх late-night шоу від цього потерпають, тим не менше, там є великий, колосальний привід глузувати. Що з МАГи, що з Трампа, що з його оточення, що з цієї Марджорі Грін, ну, ну, дуже багато людей, які є просто комічними персонажами, трагікомічними, але тут, в квартал, це обходить. Ну, я не, я не бачив жодного прекрасного якогось жарту про те, що там Зеленський військовому каже «я не лох» в, в військовій траншеї ще до дев'ятнадцятого року, до двадцять другого року, так? Вийде розбійник. Ну, я не бачив таких мемів. Ну, я ж кажу, я не підписаний на них, але я думаю, що ці меми би гуляли.
Там було...
Але я чув, горіла сосна палала.
Та, та, та. Там було декілька номерів, але вони...
Відповідно, я там тут же написав, що горіла дупа палала у вечірнього кварталу після того, як вони про це дізналися. Тому що це абсолютно ницо. Останнє рішення Лондонського суду каже про те, що Гонтарева все зробила правильно. Ну, а ті, хто над нею глузував, отак от недолуго, <laughs> згоріло майно. Я ж не хочу бажати всім квартальцям, щоб відбулося те ж саме, і щоб, наприклад, дізель-шоу проспівало якусь пісеньку про те, що у когось квартальців згоріла хата. Ні, я цього не хочу. Але в них не вистачило розуму. І це було, це було політичне замовлення проти команди Порошенка, в якому була певний час Гонтарева, очільницею Національного банку України. Е, ну, як їх можна не притягувати до політики, про що вони просять? Ну, ну це, це не знаю. Я скажу, це от плювати межи очі, а, а вірніше і, і інша дія межи очі, оце зараз заяви вечірнього кварталу.
Та.
Подивимось насправді, це насправді цікавий, так би мовити, трек, як люблять казати.
Я прочитав там пару аналітиків телевізійних, медіа-аналітиків, є у нас такі, хоч їх небагато. Вони кажуть, що це дійсно ситуація, яка може бути точкою біфуркації для вечірнього кварталу. Вони можуть пропасти як, як творча телевізійна одиниця успішна, успішна, яка приносить прибуток тим, хто там бере участь, артистам і засновникам. От я ж сказав, що хочеш підтримати Міндича, тому що п'ятдесят копійок з кожної гривні йде йому прохіндею з Дніпра, який зараз е, в Ізраїлі, і думаю, ніхто його повертати не буде, хіба що Ф Б Р його захоче повернути і спитати, а звідки ті пачки грошей, тому що сьогодні Ен Бе У заявило, що немає права жоден банк України, ем, так би мовити, займатися дистриб'юцією американських банкнот з, з, цими, з, з ідентифікацією банку, який продав ці гроші. Ну, Україна імпортер валюти, як і всі інші країни, які користуються доларами. Вот. Ну, подивимось. А раптом, давай подумати про хороше, про людей, а раптом з цього вечірнього кварталу днями вийде група злих, смішних КВНників, які почнуть жартувати про Єрмака, про Міндіча, про Чернишова, про цього Галущенка з його міністеркою Рудою, яка теж виїхала з України і яка, як сказав прокурор, мала ключі чи то від хвіртки, чи то від квартири, чи ночувала там, чи працювала що цілодобово, невідомо. Офігенні жарти можна жартувати, і реально буде регіт стояти всією Україною. Я маю на увазі палац, а може і навіть державу. А раптом, а раптом квартал ще там якусь тільду поставлять, штрих. І це буде означати, що вони вийшли з того кварталу і вони, і вони тепер в контрі. Мені б це було дуже цікаво, мені здається, це було б дуже правильно. Ну хто це зробить? Хто?
Буде, буде цікаво.
Юра Ткач? Кошевий?
Але, до речі, до, до речі, пан Ігор, не кварталом, не кварталом єдиним.
Хто? Не знаю, я не знаю.
Я так само знаю, що інші проекти теж потерпають, там, скажімо, Stadium Family чи Improve Live Show, це такі, можливо, менш відомі проекти.
Ну, всі зупинили, дивись, всі зупинили свою роботу, коли дізналися, що їхній засновник, а там він ще більше має, сімдесят п'ять відсотків, здається, так, у Stadium Family.
Так, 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 так.
А, ну, диви, хлопці поступили абсолютно порядно. У тебе може бути будь-який засновник, ти робиш свій бізнес, той, який називається гумор, да, у них теж гумор, а, виробляєш якийсь відеоконтент, телепродукт, не має значення, але коли ти дізнаєшся, що в вашому царстві не все чисто, не все порядно, ти кажеш, ні, я на це не підписуюсь. Так що Stadium Family поступила, на мій погляд, єдиним можливим способом.
Ну і так само варто віддати належне всім артистам, які поки що відмовляються від участі у подібних проєктах, які можуть бути пов'язані з Міндічем.
А, а тут, вибач, а тут є смішна е, ремарка від когось у мене в Фейсбуці, що артисти відмовились тому, що Міндіч виїхав, і їм, артистам, платили кешем в конвертах.
Кажіть. А-а-а.
І Міндіч забрав з собою цей кеш, і, відповідно, ми не будемо виступати, бо, ну, а за що?
<laughs>
Нам той квартал вообще, ми його, нам, нам він по барабану. І Кола, і Гомін, і хто там ще, і Надя Дорофєєва тим паче. Вони абсолютно самодостатні артисти, які дають сольники з аншлагами, переаншлагами. І навіть, ну, і я вже не кажу про волонтерство, ну, коротше кажучи, це артисти, які можуть заробити. І хтось поглузував, що а смисл ходити на цей квартал, коли в конвертах нічого не буде. До побачення. Це жарт.
Цікаво, цікаво. Цікаво, як там воно буде відбуватися, насправді.
Але, але скоріш за все, так, це репутаційна штука.
Так.
Вони всі зрозуміли, як і Stadium Family, що це не можна брати участь.
Ну, молодці, молодці, знову ж таки, молодці, що відмовляються. Цікаво, як там наступні артисти поступлять, там ж великий список був тих артистів. Але, пане Ігор, я хочу, хочу вас ще запитати, от, враховуючи, що ми сьогодні говоримо,
Для цього доведеться подивитися запис, а я цього робити не буду, але я прочитаю аналітиків, там, Антоніну на зеркало на Господи.
перестаньте, не будете.
І відкрити всі душі.
Фрагменти, фрагменти точно десь вам потраплять, чи в Інстаграмі, там, чи в Тіктоці десь фрагменти потрапляють.
Да-да-да.
Ви, до речі, за гумор хочу вас ще запитати, ви ж точно дивитеся, так, якийсь стендап, якісь різні гумористичні шоу. Що би ви порадили от з такого якісного, що вам подобається?
Е, не дивлюсь.
Взагалі?
Не дивлюсь. Я, ну як тобі сказати, слово «дивлюсь» означає регулярність і, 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 і стабільність в перегляді, і якісь... <laughs> Я тобі скажу, кого я дивлюсь майже, майже постійно, хоча, знову ж таки, не постійно, це Процишина. Це група продовженого дня. А, ну, ну так, лівим оком. А, я не можу сказати, що я можу тобі порадити там Ліру Мандзюк чи Антона Тимошенко. Не можу. Може, це не найкращі, до речі, представники стендапу українського. Е, Тимошенко мені, Тимошенко ж, да, його прізвище, той, який гуртом «Вщент» веде з Андрієм Притулою, ой, господи, Сергієм Притулою Андрієм.
З Притулою, так. Та, та, та. Сергію.
Е, він, до речі, збирає пристойні кошти, здається, на своїх концертах. Відповідно, його квитки, мабуть, не дешеві, тому що основні гроші, які заробляють артисти, це, звичайно, з продажу квитків на їхні заходи. Ні, я не можу порадити. Я, ти знаєш, свого часу передивився там радянські ка ве ен і навіть українську лігу смі-, не лігу сміху, а той ка ве ен український, який виходив на один плюс один. Я його дивився, там ще Масляков фігурував, до речі. Ем, і там, не знаю, грав квартал чи ні, але там точно грав Дізель-шоу. Ну, з тих пір я не дуже якось, якось не знаю.
Пане Ігор, я знаю, я, я, я знаю, що робити в цьому випадку.
Вибачте, от вважайте, що я не дивлюсь.
Дивіться, ви людина начитана, ви людина науково підкована, ви людина гостра на язик і гостра розумом. Чи може таке бути, що Ігор Кондратюк виступить зі стендапом?
Стендапом це така, це така літературна пахота, в моєму розумінні, що я думаю, що мені це не дано. Це треба було розвивати з молодих ногтей. Так ми грали в ка ве ен, як і всі грали в Радянському Союзі студентами. Ми проводили дні фізика, ми там говорили, і це було реготно. Зал нам аплодував, кричав «Браво!», ми були такі круті пацани, студія «Балаган». Але ти розумієш, ну, мені здається, що вийти з сольним концертом стендапним, або я не розумію нинішньої публіки, або нинішня публіка – це та публіка, для якої квартал – це, ну, це класно. Це класно, весело, грайливо, музично, вони красиві, там, пластичні і так далі. Я не знаю, краще я прочитаю там якісь е, найкращі висловлювання відомих гумористів Бернарда Шоу. Е, якось так. Я, я думав про жанр стендапа, я міг його використовувати на початку своєї передачі, яка називалась «Кондратюк у понеділок», так? Тому що це такий формат, що на початку ведучий, як правило, зачитує якусь стендапну річ. У мене не вийшло, тому чесно скажу, що це трошки не моє. Треба було раніше про це думати, коли тільки він ну, ось з'явився в Україні. От тоді, може, треба було хайпанути. До речі, літнього стендапера не існує зараз. Так що ця ніша порожня, я не знаю.
Пан Ігор, ми, ми будемо вас підтримувати. Я, ми вас віримо.
<laughs> Ми, ми будемо донатити ваші стендапи.
<laughs> І квит-, і квит-,
Ні-ні-ні, не витрачайте гроші, донатьте на зе ес у, тим волонтерам, які підтримуєте.
так. Ми, ми, ми будемо вашим міндічем, давайте, пане Ігор, будемо спонсорувати.
Що-що?
Кажу, будемо вашим міндічем, будемо спонсорувати на п'ятдесят відсотків. А, то, то все жарти.
Ні-ні-ні-ні.
Насправді,
Це неоднозначно звучить, я тобі скажу.
та.
Будемо вашим міндічем. А, ти чув, що Коломойський про нього сказав, що він взагалі ніхто, він фунт.
Та. Та, та, та.
Це ще більш печально, тому що це означає, що ті п'ятдесят відсотків насправді належать не йому. І через що квартал може себе вести так себе досить зухвало, розумієш? А, ну, якщо це, умовно кажучи, хтось від президента, але Міндіч просто формально володіє, ну, квартал може просто класти ноги на стіл до наступних виборів, які невідомо коли будуть, і казати, що ви нам закидаєте за Міндіч? Та ідіть ви. Ідіть ви, ми знаємо, що ми робимо.
Я би, та, я би насправді на завершення хотів ще пояснити от нашій аудиторії, чому ми про це говоримо, та загалом, можливо, і вам.
Щось випадають у мене навушники.
А, ви знаєте, все ж таки ми в Сполучених Штатах, і ми є Radio U A Chicago, і здавалось би, що люди, які виїхали в Штати, вони мають тут асимілюватися, вони мають споживати ті ж самі late-night шоу і так далі, і так далі. Але так не є насправді. І люди, виїхавши сюди, вони дивляться той самий український YouTube, Дивляться «Холостяка», дивляться «Мама, хата на тата», чи там які там ще є проекти на С Т Б, дивляться на Новий рік, «Квартал», «Дизель-шоу» і інші проекти, які виробляє Україна. Тому тут просто важливо, щоб всі розуміли, що за чим стоїть і, власне, якою ціною твориться той чи інший продукт. Тому мені здавалося, що ця тема сьогодні важлива для обговорення, щоб якщо «Квартал» не зробить чітку позицію, не, скажімо, не відійде від їхнього акціонера, то, напевно, не варто їх дивитися і підтримувати. Це, власне, була мета цього запису. Сподіваюся, що ми хоча б її частково виконали. А вам, пане Ігор, буду дякувати за розмову і чекаємо на ваш приїзд в США зі стендапом. Будемо викуповувати квитки.
Не надійся. Запрошуй мене на караоке на Майдані провести. Це я зможу, але стендап.
У вас там теж, у вас там теж елементи є стендапу.
Або в мене стендап буде дуже злий. Такий, після якого мені Трамп заборонить, забере візу.
А він, він, він ще не забрав?
Каже, ні, ні, таку.
Він ще не заборонив, ви думаєте? <laughs> Після того всього, що наговорили.
Типун тобі, ні, ще не забрав. У мене двадцять сьомого року віза, далі будемо продовжувати, оскільки донька навчається, тому...
Окей.
А слухай, скажи мені, а може, ну добре, тоді дякую, <laughs> вибач, я вже поза ефіром тебе спитаю.
Дай Бог, що все було добре. Так, тоді завершуємо запис.
Дякую за запрошення, дзвони, що називається.
Так. Дякую, дякую всім за увагу. Ігор Кондратюк, волонтер та майбутній стендап-комік був сьогодні з нами. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.